Ласкаво просимо! У цій презентації я розкажу про свій комп'ютерний проект, який автоматизує аналіз мультиграфів, заданих матрицею суміжності. Програма визначає наявність ейлерового циклу, ейлерового шляху або ж визначає, що граф не є ейлеровим. Ключові можливості проекту. Я хотів реалізувати три основні можливості, такі ключі, як аналіз ейлеровості, тобто визначити наявність ейлерових циклів або шляхів у мультиграфах. Графічний інтерфейс інтуїтивно зрозумілий для введення даних та відображення результатів. І автоматичне наочне малювання графа з урахуванням кратних ребер та петель. Ми працюємо з неорієнтованим мультиграфом, який може містити кратні ребра та петлі. Він задається матрицею суміжності, де кожен елемент А – це кількість ребер між вершинами І та J. Умови ейлерості. Спочатку потрібно обчислити ступені вершин. Для кожної вершини рахуємо ступінь, враховуючи, що петля додає 2 до ступеня. Перевіряємо зв'язність графа. Усі вершини зі ступенем більше нуля повинні належати одній компоненті зв'язності. Для цього використовується алгоритм DFS або пошук у глибину. Кількість непарних вершин. Якщо 0 непарних вершин, існує ейлерів цикл. Дві непарні вершини – існує ейлерів шлях. Більше двох непарних вершин – граф не ейлерів. Алгоритм Хієрхольцера та побудова ейлерового маршруту. Спочатку ми вибираємо початкову вершину. Починаємо з вершини з непарним ступенем або будь-якої вершини, якщо є цикл. Обхід та видалення ребер. Послідовно обходимо ребра, видаляючи їх із графа та додаючи вершини до маршруту. Якщо алгоритм застряг, знаходимо вершину в поточному маршруті, з якої можна почати новий цикл, і вставляємо його. Повторяємо, доки всі ребра не будуть використані, формуючи повний ейлерів цикл або шлях. Архітектура програми та його ключові модулі коду. Обробка введення, зчитування кількості вершин n та матриці суміжності та перевірка коректності та симетричності даних. Така функція, як ComputeDegrees для розрахунку ступенів кожної вершини з урахуванням кратних ребер та петель. І реалізація DFS через функцію isConnected Ignoring Isolated для перевірки зв'язності графа, ігноруючи ізольовані вершини. Також функція findEuler визначає ейлерові властивості графа та викликає алгоритм Хієрхольцера для побудови маршруту. Візуалізацію графа я Визначив вершини, які мають розміщуватися по колу, за допомогою формули x дорівнює cx плюс r помножити на косинус кута, y дорівнює cy плюс r на синус кута, де cx, cy – це центр, а r – радіус. Звичайні ребра малюються прямими лініями між вершинами. Кратні ребра відображаються з числовими підписами, що вказують їхню кількість над лінією. Петлі зображаються як невеличкі кружечки або овали біля відповідної вершини. Ця реалізація забезпечує чітке та наочне відображення навіть складних мультиграфів, роблячи аналіз більш зрозумілим. Тепер я хочу показати код. У нас імпортуються такі модулі, як Tkinter, MessageBox і Math для обчислення. Також цей код буде виложено на GitHub для його подальшого ознайомлення. Описані всі функції, графічний інтерфейс і до самої роботи коду. В верхньому лівому куті в нас є поле для кількості вершин n. Ми вводимо, наприклад, 4 і записуємо матрицю суміжності з n рядків або n чисел. І внизу натискаємо "Перевірити граф". Матриця має бути симетричною для неорієнтованого графа А і Т Й. Тобто в нас десь тут буде таку. І бачимо, що в результаті виводить ступені вершин. Вершина 1 має ступінь 3, вершина 2 ступінь 3, третя і четверта аналогічно. Граф не є ейлеровим і не має ні ейлерового циклу, ні ейлерового шляху. Нижче під результатом у нас є сам граф, як зображений. І на цьому все. Дякую за увагу.